Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. До нас прийшло тепло вже третій день сонечко, я воно у футболці, тепленько. Ну, не знаю, чи будуть там дощі, бо одні кажуть, що будуть, інші кажуть, що вже все, спека почалася, але на городі заплескало. Оце великий дощ, прям дуже-дуже треба йти сапати. І зараз я йду туди, зараз щось буду там робити. Але перед цим вам ставлю, що я поробляла, бо до Жені мають прийти друзі, не знаю, він там сам кликав. Коротше, прийдуть, не прийдуть, я своє діло зробила, трошки приготувала, а то вже <laughs> нехай розбирається сам, що і як. Так що, пішли, треба щось поробляти, бо час іде. Тут є, у нас є тут така <laughs> чарівна тарілочка, де піца одна, друга, третя, ну і четверта. Це я сьогодні ввечері зробила на завтра піцу, бо завтра до Євгена <laughs> мають прийти друзі, мають, не мають. Але гостинці готуємо. Отака, старалася її зробити таку гарненьку, з бортиками, наче в піцерії. Така, нормальна. Закриваємо, пакуємо. Це я так поскладала, щоб місця не так багато займало в холодильнику. Ну і сьогоднішній тортик. <laughs> Знову ж таки, якби мені хто прикрашав, робити я можу. А оце вирівнювати, ну, бачите, як він не вирівняний, але піде. Головне, щоб був смачний. На цей раз це молочна дівчинка з бананом. Ми такий полюбляємо. Особливо з бананом. Інколи інша там прослойка, але з бананом дуже чогось нам він заходить. А що я ще хочу сказати? Що камера не передає трохи колір. Він, ну, це крем покритий жовтий. Так, він не дуже яскравий, але все-таки жовтий. А щось воно, наче білий він. Ну, як є. Яку маємо камеру, таку й маємо камеру. Так що ось такий тортик. То був Майнкрафт, це Roblox. Замовлення, все по замовленню. Точок відео буде вже вечір після того, як був такий гарний тортик. Що залишилось? Смачний вийшов. От молочна дівчинка, я вже, хто дивиться, мене казала, що на свята роблю її, але Жені саме на день народження робила медовик. Він також вийшов такий. Ну, я не скажу, що прям такий смачний, їсти можна, але трошки не те, що я хотіла. Простенький був він, то з малинкою, а цей мені сподобався. І діти всі похвалили, ще й з бананом, це для дітей смакота. Дуже просто, це на згущеному молоці тісто йде. Дуже просто, але смачно виходить. Можна прослойку, яку забажаєте. Нам саме більше з бананом подобається, так що залишки такі смачненькі.
Ну, а ще чим ми займалися? Ну як, я цим не займалася. Женя он з Максом цим займається. Ну, більше, звісно. <laughs> Ну, точно не Женя, бо складно, але щось він допомагає разом вони. Ось така машинка у нас виходить. Така вона величенька, звісно. Кіт проситься просто в хату. Зараз я там закінчу і зайдеш. Просто я там на столі свої роблю, він такий, що може залізти. Женьок, що там виходить в тебе оце робить чи не виходить?
Виходить, нічого тут сторону все так крутиться.
Не піднімай, бо крутиться.
Я тут сейчас я вам покажу. Ось сюди. Ось сюди показую.
Ось така машина, да?
Ну, да. А ми ще тут отак шестернак.
Шестернак.
Шестеренка то вискочила в нас. А потім папа не шестерня і не міг папа понять, чого ми
Шестерня. Не крутилися, да. А ти папі підказав.
да.
Ти молодець.
Да. І потім все заработало.
Угу. А я що? А що я? А я буду йти зараз на город, напевно, треба щось робити, сапати. Приступила до сапання цієї полуниці. <laughs> Позавчора я дивилась, такий наче маленький бур'ян був. А сьогодні тут уже ліс цілий просто заросло. Мишійка іде прям ковриком цілим. Хоч би дощу не було, щоб вона висохла. <laughs> Знову приросте. А лободи скільки? Ось тут. Я не знаю, чи в кадрі видно, чи не видно. Дуже багато. А я тепер, де мої в'єтнамчики? Вони так полюбляли її нарвеш. А вони смакують. Лободу, лободу. Щось вітер у нас сьогодні. Зато полуниця, знаєте, як це. Так, хтось приїхав. Треба йти. Полуниця як лапухи. Чи то не до нас? Там Женя. Не знаю. Прийдуть кому треба. Так. Велика така гарна кущі. Вуса такі.
О, тут скільки лободи. Зараз вирву. Курочка, може, будуть клювати, щоб не косити їх. Вона така гарна, величенька. Нехай їдять. Так, а за полуничку тут де-не-де є, де я обривала, бо вона ж молоденька. Ну, кущі гарні, саме листя таке розлога, вона велика. По дощі. <laughs> У мене такої гарної полуниці давно не було. Саме зелені. Дивіться, який кущик. А він такий був манюнький-манюнький. Вуса он дає. Треба згадати, що це за це. За полуничка, чи вуса залишати, чи ні. Бо на новій, ту, що я купувала, буду залишати. Ні, це моя, тут так, це моя. Була два крайні, та на цій вуса не буду, напевно, залишати. Коротше, в мене є час подумати. Але вуса гарні. Вуса, вуса. І тут ось шматок, ого, амброзія одна. І ці гарбузи, це ті, що голонасіння. Такі вони гарні. Огірки б такі були, як ці гарбузи. Оп. Зайвий. Гарні, гарні. То що я, друзі, можу сказати? Що найкращий гербіцид проти отих бур'янів – це ми самі. Сапу в руки взяли і вперед. І он тепер така краса. Ну, скоро він знову виросте, але пройшлася, бо щось дуже заросло з тими дощами, якось воно не встигалося все зробити. Тепер полуничка стоїть чистенька. Ну і сонячна погода пішла, то і полуничка пішла. Ми вже парочку зірвали, і ось червоніє. Але я глянула по прогнозу, що дощі стоять. Тож подивимось, якщо будуть дощі, то, звісно, це для полуниці не дуже добре. Але подивимося. Так що все. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.